І хоча мова йде про музику, глядацькі симпатії знову перетворили пісенний конкурс фактично на клінч України і Росії. І Джамала, як на мене, виграла цей бій ще задовго до фіналу. Бо, попри опір Москви, попри заяви росіян про політику і спроби не пустити пісню на Євробачення, вона таки проспівала те, що так болить її рідному народу. Історія, яка повторюється знову. Коли приходять незнайомці, вони приходять в твій дім, вони вбивають вас усіх і кажуть: ми не винні. Це цитата з тексту Джамали. Як слухали ці слова Глоуб Арена у Стокгольмі, бачив наш Дмитро Фурдак і навіть роз'яснив дещо запальним російським фанам.
Біля Глобен-арени в Стокгольмі Ден Хітман продає прапорці країн-учасниць конкурсу. Статистика його продажів одразу вказує на фаворитів.
Найбільше я б продав прапорців Росії та України. Десь сто російських та п'ятдесят українських.
Кожен із яскравого натовпу єврофанів підтримує свою країну, що природно. Але про Україну та Джамалу чули майже всі.
Дуже круто, що Джамала співає суперечливу пісню. Вона неймовірно співає. Вона одна із найкращих вокалісток на конкурсі.
Звичайно, ми вболіваємо за Польщу, але нам подобається українська пісня, і букмекери прогнозують їй перше місце, тому ми схрестили за неї пальці.
А ви знаєте, як звуть українську співачку?
Джамала, звісно.
І ось звідки така обізнаність. Наталка та Оля вчаться в Швеції вже кілька років. Кажуть, преса багато говорить про Україну.
От я сьогодні читала газету шведську і написала, що Крим живе в Джамалиних стрічках пісні. Це якби дуже велика увага до Джамали з сторони Швеції.
У черзі до Глобен-арени чимало і росіян. Я навмисне ставлю запитання англійською. Діалогу не виходить.
Do you speak Russia? No. No, okay.
Потім вирішую усе-таки поспілкуватися з росіянками про музику та політику російською мовою.
В финале будем поддерживать Россию, <laughs> безусловно.
Вот как вы считаете, безотносительно к тому, что Сергей Лазарев прекрасный певец, может ли Россия, которая является агрессором, которая украла Крым, которая посылает войска на восток Украины, имеет ли она моральное право принимать участие в песенном конкурсе Евровидения?
Или Украина?
Россия, конечно, оттяпала Крым и посылает войска на Донбасс.
Конкурс вне политики.
Тим часом величезний прес-центр Євробачення не затихає ні на секунду. Серед сотень репортерів помічаю чоловіка з сумкою з Євробачення у Києві одинадцять років тому. Це Єнс Крістен з Норвегії, блогер і давній фан конкурсу. Торбу з Києва він придбав на аукціоні два місяці тому. Про російський номер на конкурсі він говорить чітко.
Вони взяли початок торішнього виступу Монса Цимерльова, трошки над ним попрацювали, використали усілякі технічні ходи з минулих років, як от Греція, Україна, звісно, і Shady Lady, тому Росія не має права виграти цьогоріч. А крім того, їхня реакція на події на Майдані, їхні дії в Донецьку та Луганську – це все огидно.
Натомість номер від України – цілком автентичний продукт. Джамала – авторка музики і тексту. Ось ці хлопці створили постановку на сцені, яка лише підкреслила твір, не задавивши його.
Мы хотели создать эту историю здесь, в Украине, а не отдать ее организаторам Евровидения, делать, как это делают обычно все остальные участники, потому что мы понимали, что мы точнее поймем о том, что Джамала поет. Кроме нас делали сами номера около восьми команд, это нетипично.
Казали, що Європа не зрозуміє, тому що кому потрібний чужий, чужий біль. Це неправда. Якщо, якщо це чесно, якщо це відверто, люди зрозуміють. Я в цьому впевнена.
Та час прогнозів минає. Розпочинається фінал пісенної битви. Вже на самому початку шоу шведські ведучі заявляють, нині Європа знову переживає темні часи. Хіба не про війну в Україні вони натякають? Під час виступу Джамали українські журналісти та фани збираються разом. Узявшись за руки, ми співаємо всю тисяча дев'ятсот сорок чотири від початку до кінця. Після номеру Джамали на моє «Слава Україні» наші відповідають звичним «Героям слава», а ще «Україна понад усе». Російському пропагандисту це здається порушенням правил конкурсу.
Вы считаете нормальным кричать на международном мероприятии то, что вы кричите?
Звичайно, що ж ми кричимо?
Вы кричите «Украина».
Це не політичний слоган.
Да.
Да.
То есть вы считаете, что на Украине...
Це так само, як наш прапор, ось він.
Я понимаю, то есть вы считаете, что на Украине лозунг «Украина понад усе» — это не политический лозунг?
Не на, а в Україні. Абсолютно ні, це патріотичний лозунг.
Mm.
Слухайте, я вам дуже раджу покайтеся, схаменіться, тому що ви будете, коли Путін здохне, ви, ви зрозумієте, що ви брешете.
Вы же журналист, почему вы делаете политические заявления сейчас?
Ні, я вам, я вам, ви можете не знімати, я просто вам як людині раджу.
Зачем?
Ви одумайтесь, схаменіться і покайтеся в тому, що ви робите. Тому що прийде час, ви зрозумієте, що ви робили, але буде пізно, і сумління ваше буде брудне.
Ну а как вы считаете, на Украине все разделяют лозунг «Украина понад усе», да?
Не на, а в Україні. А по-друге, Україна демократична країна, і в нас кожен має право на свою думку, на відміну від вашої. До побачення.
Скажите, а как вам э, украинское выступление? Хорошее выступление, молодцы.
Хороше виступлення.
Да.
Професійне журі ставить Україну на друге місце. І, здається, все йде так, як і передбачали букмекери. Але в тих, хто поставив гроші на Росію, у душу закралися недобрі підозри. Коли зазвичай проросійські країни на кшталт Сербії чи Боснії дають Україні дванадцять балів. Утім, відрив від дебютанта конкурсу Австралії здається нездоланний. Та стається неймовірне. Світ явно змінився. Глядацькі симпатії, що знову звели в двобої Росію і Україну, стали жирною крапкою Євробачення дві тисячі шістнадцять. Україна злітає в таблиці на перше місце і там і залишається недосяжною для конкурентів.
Друзі,
Украина – переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять!
Що було далі, я вже навіть не пам'ятаю. Таблиці твердять, Джамала набирає п'ятсот тридцять чотири бали. Друге місце у австралійської кореянки Дамі Ім з піснею Sound of Silence. Вона набирає п'ятсот одинадцять балів. А на третій сходинці представник Росії Сергій Лазарєв – чотириста дев'яносто один бал. Та місця вже не важливі, бо Євробачення їде до нас. На прес-конференції тріумфаторку зустрічають оваціями. Вона, здається, іще не усвідомила перемоги.
Такого слова немає в англійській мові. Це неймовірно.
It's amazing. <laughs>
Керівник Європейської мовної спілки вручає нашій делегації офіційний документ про перемогу.
Ми раді приїхати до України, щоб допомогти вам створити прекрасний конкурс, фантастичні три концерти у травні наступного року.
На прес-конференції Джамала говорить рідною кримсько-татарською, а також дякує українцям Австралії за підтримку. І, звісно, запрошує усіх до України. Російська преса питань поставити не встигає.
Вже минуло кілька годин, як Україна – тріумфатори Євробачення. А ми, здається, і досі не можемо повірити у те, що насправді сталося. Але часу на роздуми немає. Як зазначив керівник Євробачення, готуватися треба вже від завтра. І хто зна, можливо, за рік уся Європа з'їдеться до українського Криму. Дмитро Фордак та Андрій Поставець зі Стокгольма. Т С Н Тиждень, один плюс один.